Май.
А, травень, окей.
Месяц. Май.
Що ще?
Воскрешение Христа. Радость.
А, ну ви такі всі правильні. А от у звичайних людей, не таких продвинутих, як ви. От ви їм кажете, Пасха, що у них перше ж приходить?
Шашлыки.
Шашлик, що ще?
Куличики,
Кулічики, там, у когось якісь страви, да? І <clears throat> це прикольно, але це правильно. Насправді це правильно, бо це свято. І свято, воно завжди асоціюється з їжею. От. Завжди асоціюється з їжею, і я пам'ятаю, до нас приходила колись Наташа Ромус, і вона приводила хлопчика, там їх сім'я взяла їм братика Наташі з дитдома. І такий цікавий мальчишка був, він приходив і завжди скрізь їв. І вона розповідала, як він каже, так, Дімен я день народження вже їв, того день народження їв, а твій день народження я ще не їв. <laughs> У нього асоціація з їжею. Це свято, це завжди повинна бути їжа. І навіть Ісус вмер і воскрес на праздник Песах, на праздник Пасхи. Це єврейський, юдейський праздник, юдейське свято. І це свято, в яке вони вечеряли. Це свято, в яке була справжня вечеря. От, вони збирались. До речі, там також були нюанси з датами, коли її святкувати. Деякі люди святкували її в середу ввечері. Ну, щоб ви розуміли, що ввечері в них наступав наступний день. Тобто це все, ну, фактично в четвер. В четвер початок дня, але він в них починався в середу ввечері. От. А деякі в п'ятницю ввечері, і, ну, в суботу. І в них була там різниця, ну окей, ті празднували в середу, ті празднували в п'ятницю, якби нормально. І <clears throat> Ісус зі своїми учнями зібрався в середу, бо в п'ятницю він вже не встигав, бо в п'ятницю вже його вб'ють. Тому він зібрався в середу, і він пішов, ну, точніше, він пішов, а відправив своїх учнів, каже, підіть, побачте людину, побачте чоловіка, який несе воду. <clears throat> Зрозуміло, що це був особливий чоловік, бо <clears throat> тоді жінки носили воду, і це щось типу такого монастиря було, в якому вони раніше це робили, і вони прийшли, взяли там кімнату, і там Ісус відсвяткував зі своїми учнями цю вечерю, це свято. І Ісус сідає за один стол, ну, точніше сказати, вони лягли кругом стола, бо тоді вони возлежали кругом стола. І, як завжди, ну, зрозумійте відчуття Ісуса. Це Його остання вечеря з учнями, це Його остання з ними, останній час з ними такий от, ну, продуктивний, да, в якому він може спілкуватися, вони його можуть чути. Це остання настанова, яку він може їм дати в такій от неформальній бесіді, в таких обставинах. І перше, з чим він стикається, це, як завжди, сварка за два місця поруч нього. І він робить їм такий першу вправу на цьому останньому уроку, першу вправу, яку він їм дав, вона написана Івана, 13 розділ, з 1 по 17 вірші. Ну, вона в деяких Євангеліях написана, але ми прочитаємо тут. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був уникнув у серце синові Симона Юди Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, що від Бога прийшов і до Бога відходить, устає від вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потім налив він води до вмивальниці та й почав омивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відповів і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але після зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вимию тебе, ти не матимеш частки зі мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки та й голову». Ісус каже йому: «Хто омитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий весь, і ви чистий, та не всі». Бо він знав свого зрадника, тому що сказав: «Ви чисті, не всі». Коли ж пообмивав їм їхні ноги, і одежу свою він надів, засів знов за стіл і промовив до них: «Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем, і учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив вам ноги, я, Господь і вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклад дав, щоб і ви не чинили, як я вам чинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший за того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините». І перший висновок, який ми зробимо з цього відривочку: служіть, а не конкуруйте.
Нещодавно ми проїхали в Київ, проїздом, поверталися від конференції, заїхали в Київ і залишилися на офісі. І підлітки, які були зі мною, вони ніколи не бачили Петю, не знайомилися з ним, і це була їх перша зустріч. І мені було цікаво почути їх міркування про нього. Бо це служитель, який завжди шукає, як допомогти іншому. І він всіх нагодував, знайшов якісь речі для одежі, там все підібрав, допоміг. І так, огорнув увагою, любов'ю. І вся молодь така: вау, а Петя класний. <laughs> А він такий. От. І це справді, коли ти бачиш людину, яка не шукає свого, а шукає, як тобі допомогти, це трохи шокує. Ти мене не знаєш, <laughs> хто я, що я, чому ти за мною піклуєшся? І я завтра поїду, і ти, можливо, ніколи більше мене не побачиш в житті, але все одно. І Ісус показує, як треба служити, показує наочно. Іуда скоро зрадить його, Петро на нього образився, Яков взагалі не встиг на дільошку цих от місць. Самий молодий з трьох тільки сидить на почетному місці, а ті там десь далі. І це здавалося їм таким важливим. Мені цікаво, як би вони вели себе, якби знали, що це їх остання вечеря з Ісусом. Чи втрачали б вони на це час, на це обиди, на ці образи, на це сперечання? Це цікаво, як якісь речі нам здаються такими важливими, такими сильними, оце так треба мені. А потім ми щось втрачаємо і думаємо, на що то мені все було? Найбільша цінність, що у нас є, це час. Я не пам'ятаю, чи розповідав минулого разу, але мені дуже сподобалась історія про людину, який предлагав $1 мільйон. Розповідав, ні? Чоловік каже до іншого: скажи, що б ти відчував, якби я зараз тобі дав налічкою $1 мільйон? Тут такий зрадів би. А він говорить: добре, а якщо б я тобі дав 10 мільйонів доларів, але завтра зранку ти б не прокинувся. Ти прийняв <laughs> 10 мільйонів доларів на таких умовах? Ні. Ось ти кажеш, що прокинутись завтра вранці важливіше, дорожче, ніж 10 мільйонів доларів. І ти кожного ранку прокидаєшся. Ти кожного ранку отримуєш щось, що цінніше всіх грошей на світі.
В них був останній вечір, остання вечеря з Ісусом. Це був час, який вони провели. Вони згадували його. Хтось згадував, як він себе негарно повівся. Хтось згадував, як Ісус себе класно повівся. Вони постійно згадували це все. Коли я прийшов до Бога, я намагався конкурувати зі своїм наставником. О, якби мені хтось тоді сказав, що в мене є наставник, я б йому з піною рта доказував, що в мене немає ніякого <laughs> наставника. От. І йому не потрібно було, щоб його якось там називали, чи щось таке. Він завжди шукав мого. Він завжди шукав, як мені допомогти, як зробити так, щоб в мене все було круче, класніше. І та я скажу навіть досі, якщо мені потрібна будь-яка допомога, він придумає будь-як, щоб мені допомогти, хоч і живе зараз далеко. І людина, яка служить всім, що в неї є, вона здобуває щось більше. Щось більше, ніж мільйон доларів, 10 мільйонів доларів, навіть щось більше, ніж просто прокинутися зранку. Мені назавжди запам'яталася молодіжна конференція в Одесі. Це, я не знаю, більше 20 років тому я поїхав туди. Ми поїхали, нас було четверо. І ми приїхали, нас заселили в отель, і нас заселили в такий шикарний номер, Одеса, дуже класний такий номер, нам так все сподобалось, так класно. А потім я побачив номер, в якому жив пастор цієї церкви. Його всі Горік звали, я навіть досі не знаю, як його звати насправді. От. А він жив у кімнаті, де були тільки кроваті, і там жило шість людей. І я побачив це, мене це вразило настільки, от як приклад служителя, який найкраще віддав комусь. І це мені такий приклад служіння, дуже яскравий. І тому я хочу сказати, що кожного разу, коли ви робите щось, що не хоче робити ніхто, що не хоче робити інше, то ви нібито знімаєте з себе такий генеральський мундір, кладете, берете у Ісуса рушник, обв'язуєте себе, берете циберку з святою водою І починаєте служити самому Богу. І нехай в цей час з вашого серця вимаються всі будь-які кривди, заздрощі, образи чи щось таке, і воно буде наповнятися любов'ю. Бо в цей час ви робите те, що зробив Ісус своїм учням і сказав: робіть і ви так само. Другу вправу і друге завдання, яке дав Ісус своїм учням, навіть другий висновок, ми прочитаємо трохи далі. Це з 11 по 20 стихи Івана 4 глава. «Повірте мені, що я в Отці, Отець в мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більш від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли ви просите в мене в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб і з вами повік перебув. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви будете жити. Того дня пізнаєте ви, що в своїм Отці я, а ви в мені, а я в вас. Перше, що Ісус каже своїм учням, я в вас вірю. Я вірю в вас. Ви зробите не тільки стільки, скільки я, ви зробите набагато більше, ніж я. Я знаю, що ви маєте дуже велике, велике майбутнє. Я знаю, що ті плани, які в вас відбудуться, вони надзвичайні, вони прекрасні. І він каже, що не залише нас самими, не залише учнів самими. Це був... насправді це дуже круто, що ми можемо прочитати про те, про що Ісус розмовляв з учнями тоді. Бо перші три євангелісти, вони нічого про це не описували, там трошки зовсім. А Іван вирішив написати все це. І він дав нам дуже багато, там, ну, не знаю, майже половина Євангелія – це про те, що відбувалося там, на цій вечері і страсті далі. От. І так цікаво, ну якби я вирішив преподати останній урок як вчитель, да, то, мабуть, я б устроїв екзамен якийсь чи залік хоча б. Да? Але він це не зробив. Навпаки, це було питання, відповіді, це була забота про них. Він каже, я в вас вірю, я знаю, що ви спроможні на дуже великі вправи. І це важливий меседж, який він їм хотів передати. Він каже, подивитись на мене, подивіться на мене. Те, що я роблю, думаєте, я це сам від себе зробив? Це я зробив тому, що мені дав це батька зробити. І так само, як це я робив не від себе, так і ви це будете зробити не від себе. Ви не залишитесь саме. Я вблагаю Отця і дасть вам так само вам дасть втішителя, того самого, який є в мене. Духа, що наповнить вас Божою правдою. Того духа, що цей світ його прийняти не може, ніяк не може. Він не знає, не бачить його, він не розуміє його. Проте ви знаєте про цього Святого Духа, бо ви вже з ним познайомились. Пам'ятаєте, я вас подвоє посилав. Ви йшли, зціляли, зганяли бісів, чинили якісь дива. Пам'ятаєте? Це ж не ви, це Дух Святий, він був поруч з вами. І по вашому слову, він це все робив. А, воно як. Так от я вам ще більше дам. Не тільки він поруч буде, а він буде в вас, як я в батька, батька в мені. Так само і ви будете мати оцього Духа Святого, він буде в вас, всередині. Ви будете мати такий самий тісний зв'язок. І це вже дуже скоро буде. І це тільки тоді можливо, коли я піду. Ви сперечалися, хто з вас сяде до мене ближче. То ви будете настільки близько зі Святим Духом, наскільки це взагалі можливо, навіть ще ближче. Завжди, в будь-якому місці, не тільки коли ми будемо їсти. Вам не треба намагатися сперечатися, хто більше. Якщо ви прийняли Христа, якщо ви підписали договор з Ним через водне хрещення, Бог дарує вам Святого Духа. Він ніби вдихає заново те життя, як тисячу років тому Він вдихнув його в першу людину. І ви оживаєте разом з Святим Духом. І також ви отримуєте дарунки від Нього. Бо коли ви отримуєте Духа Святого, Він не проходить з пустими руками. Він приносить вам ще дарунки.
Духовні дари, що Він дає кожному віруючому. Це дуже зручні інструменти, щоб будувати Боже Царство, Божу Церкву. Я пам'ятаю свій день хрещення 5 грудня 97 року, 1997 року, це було минулого тисячоріччя. Я очікував, що буде відбуватися щось неймовірне. Ну, буду чесний, вода в сауні була неймовірно холодна, прям крижана, це була правда. Вот. Ну, але сам от цей ритуал я вийшов і такий, нічого начебто не відбулося. І я нічого не відчував, ну, але Бог мене здивував, як завжди. Перше, що я відчув, це було перше причастя. Це було перші сльози за 9 років. Це було перше відчуття любові, яку я відганяв, щоб не отримувати біль. І з тих пор ви можете часто бачити мої сльози. <laughs> Вот. Але і це було ще не все. До цього я читав Біблію і, ну, начебто і слова зрозумілі, але суті не міг зловити. От просто от, ну, вона мені як закрита була і все. Але після цього я відкрив Біблію, почав читати, і мене прорвало. Мене прорвало, я навіть не міг розуміти, що так буває, що настільки класно і сильно каже Святе Письмо до людини. Настільки Дух Святий почав це все відкривати, що я просто був в шоці. Я настільки був в шоці, що я закинув всі свої книжки на 2 роки. Я 2 роки більше ніяку літературу не читав, тільки Біблію. Я її читав скрізь. Я читав в транспорті, в трамваї, в тролейбусі, вдома, де тільки міг, я з собою завжди возив Біблію і завжди читав її. І він дав таке розуміння Писання, і це було неймовірно. Тому що можна зробити, як можна застосувати цей принцип, застосувати те, про що ми прочитали? Згадайте, як ви познайомились з Духом Святим. Згадайте ту мить або той процес, бо не обов'язково це було миттєво. Можливо, у вас це був якийсь процес.
І, можливо, ви вже з Духом Святим знайомі, і Він в вас, і укріпляєтесь ним. Просто продовжуйте спілкуватись, продовжуйте проводити цей час з ним і укріплятись в цьому. А можливо, ви тільки познайомились з ним і хотіли би, щоб він жив в вас, жив в вашому серці. Для цього є прості речі, такі як молитва, молитва каяття, водне хрещення і з молитвою покладання рук. І це не магічні ритуали, які там десь вас підконекчують к чомусь, під'єднують до мережі з Богом. От. Якщо вони не мають щирої віри, то вони ні до чого не приведуть. Це просто щось ви зробили, аби зробити. Але в поєднанні з вірою Бог відповідає на наше таке щире прохання до Нього, Він дає нам Духа Святого. Він не залишає нас сиротами, навпаки, споряджує всім, що нам потрібно. І наш відклик віри – це важливіша штука, яка відчиняє двері для Божих дій, для Божого Духа, для того, щоб працювати в нас. І третє, на чому Ісус наполягає в той бесіді, коли вони вечеряли, любіть. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. Хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і явлюсь йому сам. Запитує Юда, не Іскаріотський його, то ти, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Ісус відповів до нього, сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його. І ми прийдемо до нього і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. А слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, будучи з вами. Але ось одного служителя запитали, що робити, що потрібно робити справжньому християнину. І він відповів: любіть і робіть, що хочете. І справді, якщо ми любимо Бога, то що ми будемо хотіти робити? Ну, якщо ми насправді його любимо, чи будемо ми хотіти порушати його якісь заповіді і ображати його цим? Ні. Нам буде хотітися робити щось, що йому подобається, бо ми любимо його. Чи якщо ми любимо людей, які поруч з нами, чи у нас буде бажання кривдити їх? Ні. Ми будемо робити щось для них, щоб їм було гарно, щоб їм було хорошо. І Остання вправа Ісуса на сьогодні така: зростайте в любові. Любові до Бога та до тих, хто зараз поруч з вами. Ми потребуємо таких стосунків, та будемо чесні, вся Україна потребує таких стосунків, весь світ потребує таких стосунків. От, і насправді, коли ми любимо, це прекрасно. І є ще один спогад в мене з тих часів. Він назавжди <laughs> з'єднався з трамваєм і навіть з поворотом, на якому цей трамвай завертав, я його пам'ятаю. Бо в цей час я їхав в ньому і розмірковував про слова з Біблії, про те, що любіть Бога всім серцем, всією душою, всім розумінням своїм. І я от просто розмірковував над тим, що насправді я належу, весь Богові. Моє серце, мої дії, мої руки, да, мої бажання. І в той момент, коли трамвай робив оцей поворот, якийсь поворот і в мене в голові відбувся. Бо в той час я прям чітко-чітко зрозумів, що я не свій, я Божий. І це так мене, я не знаю, я такий вільний, таким вільним себе відчув. Ну, начебто зрозумів коріння Всесвіту, розумієте? Я подивився вокруг і думаю, то все так просто. Все так просто. Ти Божий, просто люби. І навіть те, що я вам зараз кажу, це не зовсім так, бо, не зовсім те саме, бо ти відчуваєш, чий ти. І світ змінився. Ні, світ був той самий, але я вже дивився на нього іншими очима. І от таких очей мені, на 3 дня точно вистачило, от саме такими очима. Потім, життя там і все таке, періодично там повертався, там ще щось. Ну, от той поворот на трамваї, він мені запам'ятався чомусь на все життя. Бо це, мабуть, найщасливіші дні в житті. Христос, Він воскрес, Він живий, живий кожного дня. Якісь дні для нас будуть більш яскравими, якісь менш яскравими, але коли Він живе в нас, то кожен ранок – це не просто дарунок, це можливість щось привнести до Божого Царства. Ми вчора спілкувалися з підлітками, і Бодя каже, я хочу залишити після себе якусь спадщину, якийсь спадок. І я розумію, що це не кубрик, не банка з грошима, да? А це якась спадщина, за яку би пам'ятали люди за нього. І я вам скажу, що наша спадщина – це те, що ми вкладаємо в Боже Царство. І вона буде не то, що дуже довга, вона буде назавжди. Це як от картина, яку вона ж зараз тут висить, оця картина, я можу тепер прямо на неї показувати. Це як оця картина, яку ми малювали разом, і багатьох нема з тих, хто там якісь мазки робив, але картина є. І так само ми будемо дивитись на оцю історію, коли вона вся свершиться, як коли вже все стане таким, як треба, ми будемо дивитися на то чудо, як це можна було взагалі придумати, задумати, дизайн такий. Але ми будемо дивитися, і там є мій вклад. Там є мої мазочки, там є мої глечики, цеглочка, яку я там поставив. Там є і я сам є. І це дивовижно, це прекрасно, це чудово. Тому я дуже надихаю вас оці три висновка, оці три застосування, зробити їх в своєму житті. Це служити, а не конкурувати, любіть і мати спілкування з Духом Святим. Амінь.